Подивіться, який гарний круглячок, і хто знає, що це за матеріал. А? три, два, один. Це фторопласт. Такий круглячок ми приймаємо. Дуже гарненький, він такий важкий. Здається, що бачите, як пластмаса, але чуєте такий звук? Такий він жорсткий. Хоча нігтем пробуєш, більш-менш м'який. Ось такий круглячок ми приймаємо. Фторопласт. Друзі, приймаємо багато яких кругляків. Мідні, латунні, фторопласт, текстоліт, ебоніт. Не знаю, багато всяких приймаємо. І також приймаємо ось таку мідь по триста сорок сім гривень за кілограм. Друзі, це, як на мене, найкраща ціна. триста сорок сім гривень. Приймаємо побутову плату по п'ятнадцять гривень за кілограм. І що ми ще приймаємо? Ось таку мідь ми приймаємо по триста тридцять дві гривні за кілограм. Бачите, яка гарненька. Латунь приймаємо двісті гривень кілограм. Це ось посилочки, які ви нам відправляєте. Ось гора. І ось гора посилочок. Всі розбираємо. Всіх вас любимо і ви найкращі.